Усім привіт! Сьогодні ми розпочнемо вивчення мови програмування C плюс плюс. На першому уроці ми розберемося, як почати створювати свою програму, що для цього потрібно і як це виконати, що таке коментарі та як виводити якусь інформацію з програми. Кожну програму можна порівняти з людиною. Вони мають свої імена, можуть виконувати різні дії та мати власні думки. Якщо ми хочемо почати програмувати, то потрібно створити програму, тобто дати їй життя. Щоб створити програму у мові C плюс плюс, необхідно вказати наступний код. Int main, круглі дужки, після чого мають йти фігурні дужки. У фігурних дужках відбуваються всі дії програми. І оскільки наші програми на початку будуть дуже легкими, то ми будемо виконувати всі ці дії саме у фігурних дужках функції int main. У цих фігурних дужках описуються різноманітні дії, а все, що буде виконуватися в цій програмі. Це можна порівняти як з описом історії життя людини, тобто що в неї відбувалося, що вона зробила або думала зробити. У більш старіших версіях мови C плюс плюс або в старіших компіляторах також додається такий рядок, як return нуль. Це символізує про завершення програми, тобто як завершення життя людини. В кожної людини є власні думки. Про ці думки не знає ніхто, крім самої людини. Так само і в програми є власні думки. Ці думки називаються коментарями. Вони можуть бути як однорядковими, так і багаторядковими. Для того, щоб записати однорядковий коментар, нам необхідно поставити два слеші. Весь текст, який буде знаходитися після них, тобто після цих двох символів, буде ігноруватися програмою. При цьому, якщо ви хочете створити новий коментар, вам знову ж таки необхідно буде вказати цих два слеші і вказати новий коментар. Новий коментар. Зауважте, що коментар діє лише до завершення рядка. Відповідно, з нового рядка це вже буде новий коментар. Якщо вам необхідно написати доволі багато коментарів, тобто в дуже велику кількість тексту, то вам необхідно буде використати багаторядковий коментар. Щоб його створити, необхідно поставити слеш, після чого йде зірочка, зірочка і ще один слеш.
Весь текст, який написаний між двома зірочками, буде ігноруватися програмою. Відповідно, ми можемо записати цей текст програма ігнорує. Зверніть увагу, що в попередньому випадку ми мусили писати все в одному рядку, в даному ж випадку ми можемо починати писати з нового рядка, і це буде ігноруватися програмою. Що є важливим? Багаторядковий коментар можна записувати всередині коду програми якогось рядка. Звісно, таке робити не варто, але як крайній випадок ви можете цим скористатися. Відповідно, ми можемо помістити сюди коментар, і програма буде ігнорувати саме цей текст і буде працювати як і раніше. Що ж, спробуємо навчити розмовляти нашу програму. Це можна уявити як людину. Кожна людина здобуває навички. В даному випадку навичка розмови. Відповідно, щоб наша програма могла розмовляти, ми маємо надати їй таку навичку. Це робиться таким чином. Ми вказуємо решітку, include. Include означає підключити. Між знаками менше та більше ми вказуємо наступне ключове слово iostream. Даний рядок означає підключити бібліотеку iostream. В даній бібліотеці знаходиться багато корисних функцій. На початку ми будемо використовувати їх доволі мало, але вони всі є дуже й дуже важливими. Перша функція, яку ми будемо використовувати, є така std cout. Даний текст дозволяє виводити інформацію з мови C плюс плюс. Для того, щоб її вивести, ми маємо сказати: ми хочемо вивести. Далі поміщаємо цю інформацію, яку виводимо, в нашу мову C плюс плюс за допомогою двох знаків менше. Після чого йде вся інформація, яку виводимо. Якщо ви хочете вивести текстову інформацію, тобто якісь рядки, то вам необхідно їх помістити між двома подвійними лапками.
Значить, буде слово якесь там текст. При цьому кожен рядок має завершуватися крапкою з комою. Він символізує про завершення якоїсь дії. Запустимо нашу програму, після чого побачимо чорний екран. Цей чорний екран називається консоль. І як бачите, ми побачили тут виведення тієї інформації, яку ми вказали. Поміняємо слово текст на hello, після чого спробуємо вивести ще один рядок. Для цього з нового рядка запишемо знову наше std cout, два знаки менше і наступний текст. How are you? Не забуваємо про крапку з комою в кінці. Якщо ж зараз ми запустимо нашу програму, то ви здивуєтеся, оскільки в нас текст є склеєним між собою. Це все через те, що наша програма виводить інформацію буквально, що бачу, то й виводжу. І якщо ви бажаєте вивести інформацію з нового рядка, тобто щоб в консолі це саме був новий рядок, вам необхідно використати таке ключове слово, як endl. Ми можемо це записати так. Std endl. Тобто почати з нового рядка. Після того, як програма побачить цю команду, вона скаже, наступний рядок має бути написаний з нового рядка. Зверніть увагу, що ми написали все в одному cout. Можна в одному cout записувати декілька виводів інформації. Для цього лише необхідно вказувати декілька разів два знаки менше. Тому ми можемо, наприклад, цих два рядки замінити одним єдиним рядком. Ось так. Якщо ми запустимо нашу програму, то побачимо наступне, що це є Hello, how are you? І при цьому воно записано з двох різних рядків. Зауважте, що std endl не обов'язково має знаходитися в кінці старого рядка. Ми можемо помістити його в початок нового рядка. Також альтернативою буде використання такого ключового символу, як зворотній слеш n.
Що є важливого? Після зворотнього слешу перший символ, який знаходиться, буде сприйматися як ключовий. Програма такі символи розшифровує як скорочені команди. І зворотній слеш n сприймається як новий рядок. Він також може бути записаний як в кінці попереднього рядка, так і на початку нового. Але обов'язково він має знаходитися між подвійними лапками. Якщо endl він записувався окремо, то n записується лише в подвійних лапках. При сильному бажанні ви можете записувати за допомогою зворотнього слешу якісь символи. Наприклад, якщо у вас всередині виведеної інформації має знаходитися подвійні лапки, то ви можете поставити зворотній слеш і подвійні лапки. Таким чином, програма не буде сприймати їх як завершення текстової інформації. Але якщо ви такого не зробите, то програма сприймає це як завершення текстової інформації, і наступний текст, який у вас знаходився, він же сприймається як код програми. Тому будьте обережні. Давайте погляньмо, як це буде працювати. Як бачите, наші рядки розділені між собою і також добавлений символ подвійних лапок. Також програма може виводити обчислення математичних дій. Важливо, що програма спочатку обчислить ці дії, після чого виведе саме результат. Зверніть увагу, що тут не буде використовуватися жодних подвійних лапок, оскільки це вже є не текстова інформація. І у нас є три плюс чотири – сім. Програма не виводить текст три плюс чотири, вона відразу все рахує. Ви можете комбінувати математичні дії та текстові дії. Для цього лише необхідно розділяти їх двома символами менше. Відповідно, ми можемо собі записати ось такий приклад. три плюс чотири дорівнює, не забуваємо поставити пробіл, щоб був проміжок між попереднім і наступним текстом. І вказуємо вивести наступним обчислення три плюс чотири.
Таким чином, наша програма буде виглядати ось так. Текстова інформація три плюс чотири, пробіл, який ми поставили в кінці, і математичне обчислення три плюс чотири. Варто зауважити, що мова C плюс плюс не працює з кирилицею, але це можна виправити. Давайте поглянемо, що буде, якщо ми зараз запустимо програму з використанням кирилиці. Як бачите, наш текст перетворився на набір незрозумілих символів. Виправимо це. Для цього на початку програми варто вказати наступний рядок. Set locale. В круглих дужках ми вказуємо наступні параметри. L C O, ставимо кому і у подвійних лапках ставимо rus. Це є підключення кирилиці. На жаль, мова C плюс плюс дуже й дуже погано працює з українською буквою І. Це пов'язано не з тим, що ми вказали російську мову, це пов'язано саме з мовою C плюс плюс. Зверніть увагу, що буквочка І замінилася на символ знак питання. Це можна виправити, але воно буде працювати лише на вашому комп'ютері з вашою консолю. Як це виправити? Щоб це виправити, вам необхідно з самого початку підключити наступну бібліотеку. Вона називається Windows H. Далі вам необхідно вказати наступний код. Set console C P. У круглих дужках вказуємо код дванадцять п'ятдесят один. Не забуваємо про крапку з комою. Далі вам потрібно підключити знову ж таки команду set console output C P з кодом знову ж таки тисяча двісті п'ятдесят один і, запустивши вашу програму в консолі, перейти до налаштувань і підключити наступний вигляд виведення інформації в вашій консолі, тобто наступний стиль текстової інформації. Запускаємо нашу консоль, відкриваємо налаштування і знаходимо ось цей запис консолі, тобто шрифт. Що важливого, ви можете використовувати такі команди, як зупинка і очищення вашого вікна консолі. Для цього вам необхідно вказати наступні команди. System в круглих дужках і між подвійними лапками вказуємо слово pause. Це буде зупиняти вашу програму.
І System. В дужках вказуємо таке ключове слово, як clear, тобто записується як C L S. Тепер, якщо ви запустите вашу програму, то спочатку вона виведе "Привіт", далі вона буде очікувати, щоб ви натисли якусь клавішу, оскільки у вас команда pause. Після натискання клавіші у вас працює команда очистити, і весь попередній текст очиститься і виведеться рядок "Любий друже", оскільки він вже йде після очищення. Даний урок є підготовленим саме для сайту free tutor крапка com крапка ua. Я сподіваюся, він вам допоміг розібратися хоча б трішки у мові C++. В майбутньому ми будемо розглядати її більш детально та працювати з новими елементами, методами та функціями. Залишайтеся з нами, і ви досягнете успіхів. Бережіть себе та надію у світле майбутнє, а ми допоможемо вам у навчанні. Залишайте коментарі, а також ставте вподобайки. Для кращого ознайомлення з уроком рекомендую вам перейти по посиланню, яке ми вкажемо нижче.